Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Біля могили матері і батька президента РФ Володимира Путіна залишили послання зі скаргою на потворну поведінку їхнього сина. Батьків лідера президента країни-агресора попросили вжити заходів. Відповідні фото із Серафимівського цвинтаря Санкт-Петербурга потрапили до мережі. Як зазначив автор публікації, записку покійним батькам Путіна було залишено вранці 27 вересня. Шановні батьки, ваш син потворно поводиться, прогулює уроки історії, б'ється із сусідами по парті, погрожує підірвати всю школу, вживіть заходів. Ідеться в посланні. Зазначаємо, анонімні телеграм-канали пишуть, що до могили поставлять охорону, оскільки їх вже пробували сплюндрувати. Путін і тут всіх переграв, так? Як відомо, Володимир Путін народився 7 жовтня 1952 року в Ленінграді. Його батько Володимир Спиридонович Путін 1911-1999 був простим робітником, а за часів Другої світової війни воював у військах НКВС. Мати Путіна Марія Іванівна Шеломова 1911-1998. Після війни працювала санітаркою, двірником, приймальницею товару, сторожем, прибиральницею. Обоє батьків померли від раку. Президент Путін був третім сином у сім'ї. Двоє його старших братів, які народилися ще в 1930-х роках, померли в дитинстві. Сім'я жила дуже бідно в 20-метровій кімнаті комунальної квартири. Перше пальто майбутньому главі Кремля змогли купити лише в його 20 років. А на тренуваннях із самбо він виходив на килим у вовняних шкарпетках замість борцівок. Тим не менше, американсько-російський історик Юрій Фельштинський розповів, що президент Росії Володимир Путін може брехати про своїх справжніх батьків. За його словами, мати президента живе в Грузії. Про це історик розповів у інтерв'ю для Наталі Влащенко. В Грузії знайшли жінку Віру Путіну, яка стверджує, що вона його біологічна мати. Далі її версія. Вона розповіла, що народила Путіна від безробітного п'янички, який був родом з міста Ачора Пермської області. Згодом вона з сином поїхала у Грузію, село Метехи, де одружилася та народила ще дітей. Маленького Путіна вона відправила на Урал до своїх батьків, які віддали його в сиротинець. Там його усиновили, і після цього зв'язок з ним було втрачено. Матір визнавати він не хоче. Це розслідування опублікували у 2000 році. З ним пов'язують смерть журналіста Артема Боровика 9 березня 2000 року. Це була операція з усунення Боровика через те, що він планував опублікувати сенсаційний матеріал про матір Путіна. І ніхто не знав, що в цьому інтерв'ю буде, пояснив історик. Плівка була опублікована 26 квітня 2000 року, вже після смерті журналіста та закінчення президентських виборів, коли небезпека для Путіна минула. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.